Дума про ганьбу українську панів депутатів Мірошниченка, Бенюка та Тягнибока. Мабуть, ніколи й не знали, а може бути, що забули вони народну мудрість древню, що дурість гірша за державну зраду. Багато слів говорять вірних, які відгукуються у серцях народних, й отримують від імені народу говорити право з трибун та гучномовців світу видних й чутних. Але отримавши мандат народної довіри, словами й діями ганьблять завзято саме наймення патріотів України, документальні фільми як навмисно продукують, якими путінські пропагандисти глядачів лякають й труять. Московські телебрехуни не просто полюбляють їхні фільми, вони без них не спромоглися б так успішно працювати. Свою ж неправду кінохронікою мають розбавляти, брехню суцільну навіть московити вже не хочуть споживати. То навіть важко уявити, вже не кажу підрахувати, скільки людей прийняли рішення за Путіна голосувати або й завербувалися проти фашистів українських воювати. Ті фільми переглянувши ганебні, з свободівцями в ролях головних. Прямих я доказів не маю, що Путін чи якісь Медведчуки платили тридцять срібляників їм за тую гидку антиукраїнську шкоду. Тож вимушений дії їх як дурість розглядати, не як зраду. Та знаю точно, чи провокатори, чи дурні, пани ці зовсім не потрібні у Верховній Раді.